Олег Говда. Оповідання «Невагомим пером журавлиним». Читає Ксенія Демиденко. Кучерява крона старого ясена на тлі, рясно всіяного зорями неба, скидалася на чортячу голову. І придивлятися не треба. Он довгі коров'ячі вуха, козині ріжки, свиняче рило, трохи роззявлене і з ледь висолопленим язиком, наче облизується. Очі – дві прогалини між гіляками, трохи несиметричні, і через те видається, що чортяча пика скривилася у глузливій посмішці. Одне око майже повністю прикрилося повікою від задоволення, а друге підморгує, мовляв, знаю, знаю, де ти облизня спіймав. Андрій сплюнув з пересердя і шпурнув недопалок у потічок, що жебонів рівчаком вздовж Війтової вулички. Настрій припаскудний, хоч вовком вий. Подарувавши усмішкою і поглядом багатозначну обіцянку, Любця на вечорниці не вийшла. І хоч він кілька разів минув, посвистуючи її подвір'я, навіть крізь вікно не визирнула, жодного знаку не подала. Наче й не вона, лише вчора. Андрій зітхнув і знову поліз до кишені за цигаркою. Проте незаслужена кривда настільки глибоко його зачепила, що й міцна затяжка орбітою не допомогла. Ще й ця осоружна пика. І чого б то я шкірився? Парубок був такий лютий, що якби осоружний ясен ріс на його подвір'ї, то не гаючи й хвилі зрубав би трикляте дерево, щоб злість зігнати. А може, вона чекає, доки вдома всі поснуть? Мигнула Надія. Я тут дурію, наче останній йолоп, а вона вже мене на хвіртці визирає. І Андрій притьма кинувся назад, до садиби коханої. Але марно. В усіх чотирьох вікнах і в літній кухні, де стелили собі батьки Люби, щоб вдосвіта нікого не будити, і в кімнаті братів, і там, де спала вона зі старшою сестрою, давно не світилося. Парубок уявив собі розімліле під ковдрою гаряче тіло, пружні м'ячики грудей, солодкі налиті п'янким соком губи, і аж зубами заскриготав. Що ж трапилося? Адже все було так чудесно. Люба ні трішки не комизилася, навпаки, сьогодні на току, піймавши хвильку, коли їх ніхто не бачив, сама притулилася усім тілом, пустуючи, лизнула в носа і відскочила, сміючись. І ось тобі маєш, сховалася, залишивши його на самоті з нуртуючими думками, від яких ось-ось закипить у жилах кров. Стривай!
А чи не через отого довготелесого Юрка, котрий приїхав у село на канікули між сесіями, вона закомизилася? Ну, коли так, то начувайтесь обидва. Тепер Андрій розсердився всерйоз. Його литі м'язи вимагали руху, дій. Розглянувшись навколо, на чому б зірвати злість, парубок побачив обабіч сусідської брами величезну каменюку пудів на вісім. Коли починалася будова, планувалося брилу закласти на ріг фундаменту. Та, заледве згрузивши каменюку з воза, вуйко Богдан сказав: аби та вросла тут, не двигатиму її більше навіть за грубі гроші, не те що задарма. Лють на зрадницю потребувала виходу, і Андрій, не вагаючись, учепився за каменюку. Опам'ятався вже, як привалив нею сінешні двері до хати дівчини. Яким чином йому вдалося зрушити такий тягар, як зумів пронести добрих сто кроків, один лихий відає. Он як шкіриться, глипнув парубок на ясен. Тьху, згинь, бідо, пропасниця на тебе. Відхекавшись, Андрій обіперся на Любин паркан і знову закурив. Міг тепер навіть корову зі стайні виводити. З хати ніхто не вибереться. А поки зметикують, що трапилося, доки повискакують з вікон, тільки на яку мару йому їхня корова. От якби доньку винести, то вже знав би навіщо. Додому йти не хотілося. Та що там цікавого? Холодна вода в мидниці, аби ноги від куряви сполоскати, і не менш холодна стиранка у полумиску, яку баба Гіленка ще з вечора наварила. Та й, не дочекавшись онука з досвіток, лягла спати. А страва тим часом і вистигла, і згусла, мов забутий будівельний розчин. Щоправда, вчора й позавчора ця холодна стиранка йшла у зболені, припухлі від поцілунків уста, як найпишніші марципани. Краще не згадувати, бо й так від бажання аж у вухах шумить. Андрій люто затягнувся цигаркою і, як на збитки, обпік собі пальці. Шваркнув недопалком об землю, розсипаючи іскринки, і побрів над річку. Якщо вже судилося бути на самоті, то кращого місця годі й вигадати. У кінці їхнього саду за плотом на самісінькій греблі стояла лава. Воно б нічого дивного, бо такі лавки були майже біля кожного перелазу. Але цю він разом із побратимом Василем змайстрував сам. І не будь-яку, а з цілого дверного полотна. Тож вийшла вона широка, мов бамбетль, і така ж надійна.
Через що користувалася великим попитом у сільської молоді, особливо після дощу, коли трава мокра. Андрій зручно всівся, оперся плечима до плота і замріяно втупився у зоряне небо. Окрім чумацького шляху і обох ведмедиць, він не розрізняв жодного сузір'я, але яке це мало значення перед обличчям Всесвіту? Одвічного спокою і безмежної байдужості. Мало-помалу мерехтливі цятки витягували з нього надмір почуттів, шелест річки навівав сон, тож Андрій і не щувся, як задрімав. Воно й не дивина після цілоденної праці біля кагатів з зерном. Не один десяток тонн перекидано з купи на купу для просушки. Прокинувся хлопець так само, як і заснув. Миттєво. Кліпнув очима і все. Скільки спав і не вгадав би, але, мабуть, недовго, бо не дригонів. Зорі так само мовчазно переморгувалися у вишині. Щось шепотіла вода. Село спало, навіть собаки не перегавкувалися, втомлені спекою. Але щось у всій цій тиші було не так. Щось, що вирвало парубка зі сну і примусило насторожитися. До його лави по греблі хтось наближався. Андрій не належав до полохливого десятка, та все ж на дворі глупа ніч, жодної живої душі поруч, а між іншим тут і старе кладовище неподалік. Та й у річці рідкий рік з навколишніх сіл хтось не тоне, особливо у паводок. Он у сусідньому підгір'ї, що вище за течією. Одразу двоє дівчат-випускниць утопилося. Вирішили поночі скупатися і пропали. Лиш наступного дня батьки похопилися. Так окрім поскладеної в кущах біля кладки одежі нічого не знайшли. Навіть тіл не виловили, мабуть, понесло течією до моря. Думали, що, може, інша яка біда з дівчатами трапилася. Але криміналісти ніяких слідів боротьби на березі не знайшли. Та й пес нічого не винюхав. Парубок згадав про зниклих дівчат і відчув, як у нього на голові заворушилося волосся. І враз задерев'яніла спина. Бо в темряві глупої ночі, далеко за північ берегом річки, йшло щось дивне, наче дівчина у білій сукні. Андрій навіть головою стріпнув, думаючи, що це йому примарилося зі сну. Або якась прибережна верба зіграла злий жарт, як ото ясен прикидався нечистим. Але мара не щезла, навпаки. Дівчина неквапом наближалася, аж поки не опинилася поруч. «Добрий вечір», – привіталася дзвінким, приємним голосом. «Який там вечір?» – відказав Андрій. І звично поліз до кишені за рятівною цигаркою. «Ранок скоро».
А й справді, розсміялася безжурно. Але ж не казати при зустрічі «добраніч». Поведінка незнайомки виразно виказувала міське виховання, тож парубок одразу заспокоївся. Викинув з голови усіляких мавок і з зацікавленням став приглядатися до незнайомиці. «Мене Андрієм звуть», – додав трохи згодом і посунувся на лаві, даючи місце обіч себе. «Дякую», – усміхнулася дівчина і, не вагаючись, присіла поруч. А по хвилі додала замріяно. «Гарно як, от лише трішки холодно». Голос у незнайомки був ніжний, а подих пахучий, наче квіт бузку. Вони ще навіть поглядами не зустрілися, а образ Люби вже розлетівся в душі хлопця на друзки і канув у забуття. Не замислюючись, інстинктивно парубок зняв маринарку і накинув її на оголені, бо зодягнена була в літній сарафан з тонюсінькими бретельками тендітні плечі. Якийсь мудрий чоловік, певно француз, мав вигадати таку корисну для парубків деталь одягу, як піджак, бо він дозволяє проявити свою галантність і дбайливість, і водночас виказати зверхність та право на опіку. А опріч того вкутує дівчину легким, а тому приємно збуджуючим запахом свого господаря. Споглядаючи крадькома точену фігурку, Андрій запримітив, що дівчина щось постійно крутить поміж пальцями, і зрадів нагоді продовжити розмову. «Що це в тебе?» «Перо. Журавлине». Одного лиш голосу її було достатньо, аби закохатися до нестями. А тут ще зоряна ніч, жебоніння ріки. То, виходить, ти царівна журавка? Дівчина знову засміялася, але нічого не відказала. Дай подивитися. Хлопець потягнувся по цяцьку, але вона поквапом відсмикнула руку і завела за спину. Не чіпай, відказала дещо сердито. Ова, Андрій розгубився, та я жартома. Не турбуйся, не рушу, чічко, раз воно тобі таке миле. Незнайомка усміхнулася і вибачливо погладила парубка долонькою по рамені. Не ображайся. Ге, пусте. Хлопцеві враз видалося, що він геть дорослий і серйозний, тож додав зверхньо. Вічно ви, дівчата, з чимось таким носитеся, як малі діти. Та ще раз посміхнулася, але перечити не стала. Зорі дедалі блідли, пробував першу ноту соловейко, і Андрій розгубився. Він вперше не знав, що чинити, опинившись наодинці з дівчиною. Здавалося б, присівши поруч вночі із парубком і дозволивши вкутати себе піджаком, незнайомка заохочувала його до більш сміливіших вчинків. Але Андрій якось не уявляв собі, що може, як робив це десятки разів із сільськими дівчатами, накрити долонями півкулі її грудей або полізти під спідницю.
І хоч на його щире переконання тільки так і повинно протікати побачення, зараз усе це видавалося мерзенним блюзнірством. Холодно. Несподівано вдруге пожалілася незнайомка, бо як на парубка, що обливався потом, душніше могло бути лише в полудень на горищі під бляшаним дахом. Але ці слова відказували, як поводитися далі. І він з готовністю взяв у долоні її пальчики і підніс до рота. Вглядаючись у милі риси дівочого обличчя, Андрій дедалі більше набирав певності, що незнайомка прибула здалека. Усіх дівчат її віку він знав по цілому районі. До когось у гості приїхали? У гості. Чого ж так пізно гуляєш, чи й сама? Не сваритимуть? Ніч гарна. Та й не сама я. З ким же? Незнайомка знову розсипала пригорщу кришталевого сміху. З тобою. Бесіда була сама по собі, наче додатковий фон, наче шелест вітру у верболозі. Слова нічого не значили, найважливішу розмову вели серця. Дівчина продовжувала мерзлякувато щулитися, і Андрій сховав її руки собі під пахи, внутрішньо холодіючи від власного нахабства, боязко очікуючи обурливого зойку. Але дівчина не пручалася, а навпаки довірливо притулилася і навіть поклала хлопцеві на плече голівку. Їй довге пухке волосся пахло, як весняний сад. Озеро – це шматок неба, що впав на землю. А річка – теж небеса, але ті, що вже не поспішають повернутися назад. Зате твої оченята – це і небо, і зорі у двох краплинах гірського кришталю. Поетичні порівняння народжувалися самі, наче хтось сторонній нашіптував їх Андрієві на вухо. Води? Чому? Кришталь холодний, мертвий, а вода жива, як ти. Ну, нехай, води, якщо тобі так більше до вподоби. Пестячи її волосся, Андрій погодився б навіть із тим, що земля квадратна і стоїть на трьох китах. А твої уста схожі на... Краще поцілуй. Андрій вирішив, що йому вчулося. Соловейко, певно, теж здивувався, бо враз затих. Таку ніч варто було продовжити ще на якусь мить. Навіть сонце відсмикнуло назад свої промені, що вже вихопилися за чубок гори. Лише півні затягнули переспів, байдужі до значущості хвилини. Що їм, володарям цілих гаремів, до тонких почуттів? Ти й справді хочеш? Не перечитимеш? Цілуй. Все те, що так недавно видавалося нездійсненним, враз стало невимушеним і єдиновірним.
Дві доярки почимчикували протилежним берегом до кладки і, хоч як поспішали, а таки затрималися на мить. Та окрім і так відомої усьому селу маринарки, не зуміли нічого розгледіти. Уста незнайомки, хоч податливі, зате геть крижані й сухі, під пестощами парубка розтулялися і наповнювалися життям. А разом з ними прокидалися зі сну і тендітні пальчики, вбираючи в себе жар тіла і віддаючи взамін насолоду ніжного дотику. Мила, ще. Уста пестили уста, а осмілілі руки вже мандрували хвилями дівочого тіла. Як само собою зрозуміле, поповзли з плечей бретельки невагомого сарафана, даючи змогу палаючим долоням парубка розігнати холод двох алебастрових півкуль, увінчаних замороженими ягідками калини. Заплющивши очі, дівчина безвольно підкорялася його пестощам, і лише пришвидшений подих та жваві пальчики виказували збудження, яке поволі огортало і підкоряло незнайомку. Лоскочучи вустами верхівки грудей, що вже геть випорснули з-під одежі, Андрій наче ненароком вклав долоню між розхилених дівочих стегон. І зі здивуванням відчувши під пальцями не останній кордон у вигляді білизни, а ніжну оксамитову свіжість шкіри, і висмикнув руку, несподівано вколовшись у пір'їну, забуту дівчиною у складках одежі. Закляк ледь чутно і змахнув її геть. Пір'їна випорхнула з-під нетерплячої долоні парубка і, підхоплена легким вітерцем, плавно ковзнула з греблі на бистрину. Якийсь час тихо пливла невагомим човником та невдовзі пірнула в туман і зникла з очей. Ні. Зойк незнайомки був сповнений розпачу й болю. У ту ж мить Андрій відчув, як вона запручалася в його руках. Скидалося на те, що дівчина бореться з кимось опріч нього, і той незримий хтось становчо перемагає, силоміць видираючи її з обіймів парубка. Навіщо? Зойкнувши ще розпачливіше і силою несподіваною для такого тендітного тіла, вона вивільнила уста від поцілунку, випорснула з піджака і стрімголов кинулася геть, плутаючись ногами у сповзаючому сарафані. «Куди ти? Що трапилося? Я тебе образив? Вернися!» Андрій почувався так, наче зненацька заробив кулаком по пиці. «Ні». Незнайомку вже було геть видно у досвітньому серпанку, але голос долинав чітко. «Моя пір'їна! Мене кличуть! Не шукай!» Відпущений строк минув.
Андрій нічого не розумів, але продовжував хапатися, як потопаючий за соломину, за голос, що долинав з імли. А завтра? Завтра прийдеш? Завтра. Чи то підтвердила дівчина, чи то потішилася над парубком пустотливе річкове відлуння. Прийдеш. Я чекатиму. Андрій відчував, що в цю мить назавше щезає з його життя щось важливе, неповторне, але не кинувся навздогін. Юність не вірить у невблаганну неповторність долі, цю гірку істину ще доведеться пізнавати. Тож парубок залишився сидіти на лаві, примруживши очі і ображено переконуючи себе, що нікуди це божевільне дівчисько не дінеться. Покомизиться трохи, як усі красуні, а увечері сама прибіжить на побачення. Вибравши з усіх можливих саме це, втішне для його гордості рішення, парубок солодко потягнувся і приліг ще на годинку подрімати. Заспати на роботу не боявся, як гнатимуть череду на пасовище, хтось обов'язково розбудить. Заснув Андрій легко, так наче сон давно вже чатував на нього, і не чув, як високо в небі журно курликали, збираючись у вирій журавлі. Не бачив, як дрібний вихор кружляв над водою довгу сіру пір'їну. Але було йому на душі так гірко та боляче, що парубок схлипнув і тихесенько заплакав, у вісні розмурзуючи по щоках сльози. Принишкле сонце тим часом оговталося і полізло вгору, владно розганяючи передсвітанкову млу, а разом із нею усіляке марево. Життя і так складне, тож нічого додавати людям зайвого клопоту. Quod licet Iovi, те бикові лиш зайве ярмо. Шановні слухачі, у тексті використано е, слова і вирази, які, можливо, ви можете не знати. Тому пропоную вам їхнє значення. Марципани, діалектне, тут у значенні вишукані страви. Бамбетль – старовинний тип ліжка з розсувним місцем для спання, що вдень складався як шухляда і накривався дерев'яною кришкою. Маринарка – діалектне, тут у значенні піджак. Чічко – діалектне, тут у значенні прикраса, дорогоцінність. Фраза «Quod licet Iovi, non licet bovi» перекладається як «що дозволено Юпітеру, те не дозволено бику».